Цікава і неординарна подія сталася на парафії села Кропивник Калуського району. Під час прибирання у старій церкві випадково віднайдено образ Матері Божої, який під час заборони совітами Української греко-католицької церкви парафіяни прикрили іншою іконою. Знайдений образ виявився копією Ярославської ікони Матері Божої «Милосердя двері». «Милосердя двері» – це стародавня ікона, яка належить греко-католицькій церкві і сьогодні зберігається в соборі Преображення в місті Ярославі, Перемишлянсько-Варшавської архієпархії Української греко-католицької церкви у Польщі. Ярославська ікона «Милосердя двері» вважається чудотворною та коронована коронами святого Папи Івана Павла Другого у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Копія ікони «Милосердя двері» була придбана і встановлена у церкві Святого Миколая в Кропивнику на початку минулого століття. Цей чудово писаний олією образ на той час коштував лише три корони. Українська ікона Пресвятої Богородиці «Милосердя двері» восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року на особисте побажання Папи Франциска перебувала в Римі під час відкриття ювілейного року Божого милосердя у всій католицькій церкві. З цієї нагоди копії ікони виставлені для вшанування в усіх катедральних соборах нашої церкви. Тепер копія образу «Милосердя двері» займе своє почесне місце у новому храмі Святого Миколая в селі Кропивник. З цієї нагоди у неділю двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року з ініціативи настоятеля храму Святого Миколая отця Василя Гладенького відбулася урочиста хода вулицями села Кропивник. Після недільної відправи благочисельні парафіяни, церковний хор, священики, отець Василь Гладенький та отець Святослав Данилець пронесли образ милосердя двері вулицями села.
Одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди.
Якого всі ми отримали. Помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Помилуй нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Помилуй нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Помилуй нас. Перша мати є Марія, друга церквиця свята, а третя мати Україна, четверта ненька дорога. Одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до нашого Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Господа Бога, нема в нас нікого, веди нас, Маріє, веди, крім Господа Бога. Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до нашого Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до нашого Бога, одна лиш дорога.
Вставайте так, щоб ви могли поклонитися.
Одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до нашого Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди.